Я відібрав та пограв у три симулятори ферми для мобільних пристроїв, і ось що я можу сказати. Привіт, я Дімоч. Зазвичай ми на нашому каналі граємо та говоримо про комп'ютерні ігри, але сьогодні я вийшов залізти в такі глибини, про які я навіть не знав. Особисто я не дуже граю в мобільні ігри, так як мені це не подобається, та й банально на П К простіше та зручніше грати. Але сьогодні я вирішив подивитися, що там. Але перед цим, так сказати, пролог. Доволі давно на П К не було ігор в жанрі симулятора, точніше, жанр симулятора був, але про ферму саме не було таких ігор. І не знаю, чи е, було до цього спроби інших розробників зробити симулятор ферми, але найкраще в цьому показали результат розробники студії Giant Software. Тоді вони ще були інді-студією, але зараз вони вже повноцінна студія. Я б міг зараз говорити історію успіху ігор в, і в серії Farming Simulator, але відео про мобільний симулятор, а не про компанію Giant Software. Я, якщо хочете, можу зробити відео про Giant Software, тому давайте пишіть в коментарях, я почитаю там. Так от, я сьогодні хотів би зробити огляд на три симулятори для, для ферми. Перше це Tractor Farming Simulator три D. Хе, знаєте, як назвати гру аналог Farming Simulator? Просто додаємо до назви Farming Simulator трактор та в кінці три D. До речі, я викривив тут ось так фото, тому що там було видно постер F S вісімнадцять. Але я його тоді ледве як помітив, але для вас я ось так от викривив. І ось можете порівняти, тому не дивіться, він ось в оригіналі синій і доволі таки погано видно. Тому перейдемо до огляду. До речі, я бачив в YouTube Shorts рекламу, і вони нагло використовували чужий таймлапс для реклами, але про це поговоримо пізніше. Так от, моє ім'я, до речі, тут доволі таки прикольна музика. Якась, не знаю, індійська чи що, так, окей. Тут я одразу бачу два банера, давайте ну зараз, так. Вперед, будемо без ім'я, так, Delta Force, це не знаю, чи говорити про нього, він я не знаю, скільки вони рекламу би купили. Я всю рекламу, що бачу в мобільних іграх, то один лише Delta Force. Delta Force і Delta Force. Так, давайте ми закриємо тут. О, так, вибираємо собі аватар. О, тут щось, якесь, не знаю, виберу цей аватар. Артем, а я Біловежська пуща. Хто не знає, що таке Біловежська пуща, то прочитайте там в інтернеті. Так, заходимо за нашого Артема. Знов Delta Force?
Легко управляйте многочисленным транспортом.
Delta Force, що зробив, бляха? А в мене вся реклама, і я ось не знаю, що з цим робити.
Напряженный бой на сорок восемь игроков. Вы поверите, что это мобильная игра?
До речі, я навіть в гру не зайшов, а вже дві реклами.
Но это так, это Delta Force. Здесь можно попробовать грандиозные
І обидві Delta Force. Дивно якось.
Проте, що дивуватися, це ж мобільний геймінг. Так, м, моє. Що це? Мій вік? Не знаю. Веду, що вести. Пабло. О. Хто не знає, Пабло — це нікнейм мого брата. Так, вперед. О, вибрати е, лого, давайте, не знаю. Подивимося, що тут. А, змія, напевно. О. Так, реклама. О, на, на дивно Delta Force, а Facebook? Хм, цікаво. Окей, давайте, ну. Так, де тут цей хрестик? М? Ха. Так, треба трохи пересунути. Я, до речі, знімаю через X-Recorder. Так, що тут? А? Так, Пакистан, Індія, я вибрав Канаду. Так от, ось так ось у нас Ар... Артем з Біловежської пущі, пущі, він з Канади і він зміїний хантер. Ой, боже, а це що? Де мій F S вісімнадцять, а? Да. І що за музончик? Де мій прикольний індійський музончик? Це ж що за араб? Так. Ну, а може, я просто такий багатий? Якщо я такий багатий у грі, то мені це подобається. Так, ні, я не хочу виходити з гри. До речі, ви бачили, там було видно, м, там за F S вісімнадцять. Ой, і зараз видно, але не думаю, що добре. Delta Force знову, так. Четверта реклама, а я ще навіть до самого геймплею не пройшов. Так. Delta Force, Delta Force. О, що ж робить зі мною цей Delta Force, а? Надіюсь, наступна гра стане трохи краще, або не знаю, так. Що в мене за моди? Нові. Точніше, що за level? Перший level, Play this game, online, завантаження, знову реклама. п'ять реклам перед тим, як перейти до геймплею. Ви взагалі розумієте, як це погано? Я ж зрозумів би, якби була б одна реклама або дві, але, бляха, не п'ять, я навіть до геймплею не дійшов. Так, бляха, як цей банер закрити? Не показувати це оголошення Google. О, а ну я можу скіпнути? Бляха, куди я нажав? Ох, собака дика. Давай ну зараз виходимо. О. Ні, я нічого не шукаю. Дайте мені просто пограти в цю гру вже нарешті. Так, що я бачу, заправка якась. Не знаю, як неї назвати. Так, тракторець, бляха, от. Не люблю ці різні трактори там. Бразильські там, не знаю, індійські. Боже, це що таке? Чого я якийсь індус? Чого я не Артем з Біловежської пущі, який приїхав а, в- з Канади і, м, з- не знаю, змією став. Чого я якийсь індус? Я не хотів бути індусом, я хотів бути Артемом з Біловежської пущі. О, бляха, я не хочу це просто грати, б- знов реклама. Бляха, ну т- я не знаю, що робити. Давайте, коротше, просто оцінку. Яка моя оцінка? Дві реклами Delta Force з десяти. Перейдемо до наступної ігри.
Так, переходимо до American Farming. Цю гру я до неї слідкував у дві тисячі двадцять третьому році, але чомусь перестав. Ви могли бачити там ось таку приємну менюшку, мені це вже подобається. Так, давайте, ну, а на що мені логін тут, а? До речі, я граю на, на піратці, тому тут можуть бути якісь проблеми, і якщо що, це не гра така погана, просто в мене піратка, тому прошу зрозуміти. Доволі таки довго завантажується. Так, о, ми тут можемо вибрати ферму? О, прикольно. Такого навіть Farming Simulator двадцять два немає, точніше вже двадцять п'ять. Але тоді не було двадцять п'ять. Чесно, ось зараз це, напевно, то саме, що вибрати F S двадцять п'ять мапу, але не знаю. До речі, там такий прикольний фон. Так, і ми завантажуємося. О, кастомний персонаж. Мені сподобається вже. До речі, тут вся техніка, яка є, вона брендована, точніше, ліцензірована, напевно. Буде краще сказати ліцензійована. Так, давайте ми зараз собі виберемо прикид наш. Ну, тут доволі таки непогана кастомізація, але до F S двадцять п'ять їй далеко. Проте я не думаю, що вони хотіли F S двадцять п'ять, точніше F S двадцять два. Я не знаю, казати F S двадцять два чи F S двадцять п'ять, бо тоді ось, коли вийшла ця гра, то не було F S двадцять п'ять, а зараз вона є, і я не знаю. Тому я, напевно, буду казати F S двадцять два, так буде, напевно, зрозуміліше. Так, ну все, о боже, що це. Але окей. Так, виберу таке, борода, усики. О, червоні нехай будуть, так. І костюм. Хм. О, прикольно. <laughs> Американський патріот. Так, воєнний, штанішки. Так, шортики і е, кроксів немає. Буду галошами задовільнятися, так. І шляпа така, о, я, що тут, а? Я не, ну, туторіал так. Я не дуже прочитав, так. Ну, тут ось поле, збирання урожаю, елеватор. Що елеватор для корму, не знаю, о боже, це проблема. Тут ця проблема, тому що в мене піратка і я не можу, тому час від часу буде таке, не знаю, повідомлення вспливати. Так, магазин, кооп, чи що це таке? Кооп. Блях, тут дуже де швидко трохи, я не, не встигаю прочитати. Коротше, тут туторіал, якщо вам потрібно, ставили, ставити на паузу і читати. А я давайте зроблю такий туторіал по фермі. До речі, чому тут написано Січ? Може, тут підтримується українська мова? О, dance. О, гіпноденс. Ей, окей, подивитися їх ходить. Так, ну реально прикольний танець. Так, давайте ну зараз. О, собачку покличемо. Так, собаки. Так, і давайте ну подивимося, що тут є.
Ділер, давайте до дилера зайдемо. Тут, а, о, Versatile D L C. Так. Versatile Data Truck, боже, знов це повідомлення. О, боже, як його відключити? Так, окей, тут він доволі таки непогано зроблений. Я б навіть сказав, на рівні F S двадцять два. Так, також багато тракторів. О, це ж новий Versatile з нового D L C, начебто прерії та рівнини, якщо я не помиляюсь. Так, це він, навіть те саме. Так, Versatile Nemesis. Так, це Nemesis, він з нового D L C, я тут а, картинку по- покажу. Так. Ну, доволі таки багато тракторів. Правда, мене трохи без бентежить те, що вони знизу вгору по подорожанню. Тобто дешевші вони нижче, а дорожчі вони зверху. Окей, так, у нас тут а, оце така приблуда, начебто для добрива. О, а чому вона двісті п'ять коштує? М, окей, так. Ну тут а, добрива, що ще є? Вантажівки доволі скудно, але окей. Так, ну що тут ще подивимося? Сажалки, ну, ого, яка велика. Такої начебто в F S двадцять п'ять немає навіть, так. А яка вона по ширині? Окей, не буду там дивитися. Ми все-таки робимо огляд за одне відео трьох ігор. Так, отут підвис щось трохи, так. Ну, поїдемо на трактор. О, це як на мене ось. І наскільки я знаю, то дана гра є продовженням або, не знаю, новою частиною Farming U S A два. Там ось було подібне керування навантажувачем, мені воно дуже подобається. Воно ось схоже на F S двадцять два або двадцять п'ять, да взагалі на серію ігор Farming Simulator комп'ютерну. Там ось таке саме керування, але тут воно, як на мене, зручніше трохи, тому що ти джойстик займаєш, точніше як, не займаєш, а тянеш, так. Також у нас є ось такий пікап і тракторець, а йому невелика ця сажалка? М? Мені здається, вона тут сил на вісімдесят, якщо не менше. Хоча, мені здається, навіть на всі сто. О, і тут ось такий тракторець, давайте там трохи зберемо урожай, подивимося. До речі, тут, наскільки я знаю, є працівники ось о, продвинуті. Вони на той момент були продвинутіші, ніж в F S двадцять два. Тут ми також можемо бачити зверху менюшку таку, там камера, пересісти на трактор. Так, а ну, працівника спробую, так. О, тут різні варіанти навіть. Хм, давайте знову по кругу. Так, ну, а чому персонаж не змінився? Але зараз я не веду трактор. О, він сам поїхав. Так, а ну там є водій? Чи може то баг? О, на жаль, тут не показується водій, але це доволі дивно таки. Було б логічніше, як на мене, якби показувався водій. Так було б, не знаю, прикольніше і реалістичніше. Але окей, все-таки дана гра від, не знаю, начебто трьох людей, а не цілої студії. Тому давайте не пробачимо. І давайте я зараз спробую на пікапі прокататися і подивитися там на поля. Так, ну. Ну, що це він якийсь такий повільний, а? А ну, можна якось. О, ой, трактора підбив. Чи як це називається? Підрізав начебто так. А чому такий, не знаю.
Повільний чи що? О, зайчик. О, це ж я розумію, так. А ну, давай на поле заїдемо. О, як на балі, о, <laughs> прям дріфт. Це як назвати? Американський дріфт чи як? О. Е. Так, ну, і переходимо до наступної гри, а точніше Farming Simulator двадцять три. Чесно, я зараз міг би говорити про еф ес двадцять три довго і довго, але я скажу просто трохи так, як в основному ви про неї все знаєте. Є в неї два плюси, а також один мінус, про який я розкажу, і він є ще з дві тисячі двадцять третього року. Так от, почнемо з плюсів. Вона додала передню зачіпку, а також можна чіпити більше двох причіпів. В еф ес двадцять два, точніше двадцять, що я путаюсь, я забув про таку річ, як еф ес двадцять, точніше серію ігор. Я взагалі перший раз на мобільні ігри граю. Так от, в еф ес двадцять три вперше на мобільних еф ес додали передню щіпку. Ми ось його можемо наперед причепити, там, не знаю, культиватор, але, на жаль, назад причіплюється противаг. Його не можна окремо додати, точніше причепити. Дода-, додати або причепити, як правильно? Я буду, напевно, казати причепити, думаю, так більш правильно. А також можна приєднати більше двох при-, точніше, більше одного при-, причепа. В еф ес двадцять можна було максимум один причеп, а тут можна вже ось також два, як я показав на відео. А тепер перейдемо до головного мінусу. Це донат. Ми ось маємо і так мало техніки, а також маємо ще за донат доволі багато техніки. На моїй, не знаю, я ось або дивився, або ні. Якщо не враховувати те, що деякі, деяка техніка, як комбайни, йдуть разом з жаткою, то це примірно тринадцять машин. Можливо, я помиляюсь. А якщо брати жатку як окремо, то вийде навіть і п'ятнадцять машин. п'ятнадцять машин, друзі, я ось, як на мене, це доволі багато, то для гри, в якої приблизно сто п'ятдесят машин. Це, щоб ви розуміли, три, десять відсотків. І я розумію, якби б там ось донат був на стадії, коли гра вже вийшла в загальний доступ, як було з еф ес чотирнадцять, але дана гра, вона і так платна. Я зрозумів би, якби дана гра була платна і були б ще ді ел сі там окремо, типу як еф ес двадцять два або, не знаю, там, ну, Farming Simulator, не знаю, там, як навіть сказати, в Farming Simulator для комп'ютерів, напевно, буде коректно. В Farming Simulator для комп'ютерів в них ось виходили ді ел сі окремо, а тут ось просто донат техніка. І я, і щоб розуміли, в еф ес чотирнадцять це останній раз, коли був донат. Т-, точніше, донатна техніка, але це було більше десяти років тому і лише через те, що гра стала безкоштовною. А до цього там ця техніка була безкоштовною. Лише після, е, виходу, так сказати, в загальний доступ вона стала платною, там декілька одиниць техніки, там топовий комбайн, а також сівалок декілька. Ну, а з вами був я, Дімонич. Дякую вам за перегляд. Скоро побачимося. До зустрічі!